117 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, які знаходяться сьогодні на обліку служби у справах дітей міської ради, неможливо влаштувати до прийомних родин. Причина – частина цих дітей мають незадовільний стан здоров'я, інші вже достатньо дорослі. Громадяни ж бажають всиновлювати діток віком до 3 років. Про розвиток сімейних форм влаштування дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у місті Вінниці, йшлось на черговому засіданні виконкому міської ради.
Уже більше 3 років виконавчі органи влади надають допомогу сім'ям, які опинились у складних життєвих обставинах. За цей час значно зменшилась кількість дітей, позбавлених батьківського піклування. На цьому наголосила начальник служби у справах дітей Людмила Шафранська на черговому засіданні виконкому міської ради.
Сім'ях і 7 дітей у дитячих.
Та все ж проблема забезпечення сімейним вихованням дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, на сьогодні залишається однією з найгостріших.
Станом на 1 червня поточного року на обліку служби у справах дітей знаходиться, поверніть, будь ласка, слайд, знаходиться 375 дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт. З них 258 дітей, а це складає 69% від загальної чисельності, передано до сімейних форм виховання. Зокрема, 235 дітей перебуває під опікою громадян, 16 дітей проживає у прийомних сім'ях і 7 дітей у дитячих будинках сімейного типу.
В останні роки велика увага приділяється поверненню дітей, позбавлених батьківського піклування, до їхніх біологічних родин або влаштуванню їх у сім'ї родичів. Це робиться для того, аби не направляти їх до інтернатних установ.
Протягом 5 місяців поточного року повернуто біологічним батькам 4 дитини. Усиновлено громадянами України двоє і передано під опіку 10 дітей. Станом на сьогоднішній день у нас у місті є 6 прийомних сімей, в яких виховується 8 дітей.
Громадянам та сім'ям, які бажають усиновити або взяти на утримання і виховання дітей, службою у справах дітей надається всебічна допомога у підготовці необхідних документів. Щоправда, 117 дітей, які знаходяться на обліку, наразі неможливо влаштувати у прийомні родини.
При наявності 6 осіб, які є потенційними опікунами, трьох подружжя, які мають бажання усиновити дитину, і 20 подружніх пар, які є кандидатами в усиновлювачі, чому 117 дітей ми не можемо, скажімо так, влаштувати в сімейні родини? Питання в іншому. Ці діти досить дорослі. Наші громадяни нашого міста хочуть брати дітей до 3 років усиновлювати.
З даної кількості 117 дітей 51 дитина старше 14 років і 30 з них, не з них, і 30 дітей також цієї кількості є дуже хворими дітьми.
Служба у справах дітей міської ради постійно контролює, як утримують дітей, які залишились без піклування батьків в інтернатних установах. Щорічно їх забезпечують шкільною та спортивною формою і безоплатним одноразовим харчуванням в закладах середньої освіти. А також у літню пору такі діти оздоровлюються в таборах на узбережжі Чорного моря.